Клас!
Яка краса!
Оце так ульот!
О, познайомимося.
Як літається?
Декс говорив із дівчинкою.
Дівчинкою?
Хочу одружитися з нею.
Що? Я не казав такого.
Ти сказав це своїми очима.
Ах ти ж!
Він б'ється, він б'ється.
Припиніть негайно!
Це, мабуть, переліт.
Переліт, яка тупа ідея.
Ага, ти просто нестерпний.
Бо я знайшов нам безпечну домівку?
Я хочу мандрувати, побачити світ.
Я не такий, як інші батьки. Я не ризикую життям своїх меншеньких без причини. Хіба що це відпустка на Кариби.
Я не хочу прогавити життя, бо ти боїшся покинути ставок.
Готуємось! Рухливість хвостового оперення, мобільність крил.
Є!
Є!
Злітаємо.
А чого всі у протилежний бік летять?
Що це за місце? А?
Я обіцяла пригоди, і це те, що я обіцяла.
Що це таке? Качка Альоган.
Що таке качка альоранж?
Це ви під альоранжем.
Ма, я дуже хочу.
Ти вже доросла сходи на льоту. У нас какулькова загроза.
О.
Це огидно!
Всі птахи роблять це на льоту.
Що як хтось дивиться на мене?
Ніхто на тебе не дивиться. Ще раз кажу, ми не сідаємо. Це суворо заборонено.
Тут точно ніхто не дивиться.
Гвен Крижень, роби це негайно, інакше ми летимо.
Та добре, добре.
Ми остаточно заблукали. Ми добираємось на Ямайку.
Та добре, голубочки, це сюди.
Стоп! Ми не хочемо летіти крізь це місто пастку!
Не відставайте від мене і все буде закрились. Я в нормі. Не хвилюйтесь, я в нормі. У нас вийде. Воу! Ха-ха! Ти мазило, босик. М, м. Можете трохи відставати.